Екранах. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
І смерть росіянам і окупантам. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Луганщині? Чи дійсно готуються там уже рашисти до наступу на цьому східному фронті? Чи акумулюють вони там свою живу силу, техніку? Як ви оцінюєте їхні пересування і тенденцію підготовки?
Ну, у нас продовжуються достатньо важкі бої на Сватівсько-Кремінському напрямку в основному. Ну і Білогорівка з Донецького напрямку так само. Там стабільно тримають позиції сили оборони. Що стосується Сватівсько-Кремінського напрямку, то потрохи підвозять і особовий склад, і техніку. Такого на зараз якогось ударного, міцного, потужного угрупування вони ще не створили, але якраз в лютому буде підходити до закінчення двомісячна підготовка от тих новомобілізованих росіян, які проходили підготовку на різних там майданчиках. І це вже буде не зовсім то гарматне м'ясо, яке було в нас там протягом останніх от півтора там місяця. Так, це не кадрові військові, але вони будуть навчені трішечки краще. Тобто ми побачили, що вагнерівці зеки і свіжомобілізовані, яких одразу за тиждень, за два кидали в бій, то вони просто стримували якраз і дали можливість підготувати оту величезну кількість солдат, яких будуть протягом лютого вже завозити для того наступу, який вони планують.
Пане Сергію, ну та дійсно вже кажуть, що Пригожина фактично вже списали, та й зеки в нього вичерпуються і закінчуються, бо ми їх так нормально помінусували. Скажіть, будь ласка, ну от заїдуть ці мобілізовані, а вони заїдуть уже з чимось? Чи бачите ви зараз якесь скупчення військової техніки, озброєння? Чи думаєте, вони будуть це тягнути вже разом із мобіками пізніше?
Ну, ви знаєте, вони і зараз не зупиняються, вони намагаються атакувати і постійно, цілодобово наші позиції. Поки що, слава Богу, нічого в них не виходить, але не дають або відпочити, або розслабитись силам оборони. Тобто постійний такий турбуючий вогонь і постійно спроби наступу по різних ділянках. Я так розумію, вони просто зараз намагаються з'ясувати, де які є слабкі ділянки, щоб потім вже розвивати якраз на тих напрямках і фронт. Але основні резерви, я думаю, що якраз будуть підтягувати десь в другій половині лютого.
Пане Сергію, окупанти поставили гауляйтерам, було діло тимчасово окупованих територій Луганщини, ультиматум такий собі, або Росія вийде до 1 квітня на адмінкордони Луганщини, або будуть кадрові рішення. Що там вони вже злякалися, почулися і взялися виконувати?
Ну, головне завдання для них – то забрати вже решту чоловіків, які є на окупованій частині, і всіх їх кинути якраз от в жерло цієї війни, для того, щоб вони ще трохи дали можливість часу, щоб підготували якраз резерви і підвезли. Це, ну, на 99,9% це смертники, тому що вони не підготовлені, вони просто будуть стримувати десь контрнаступ наших сил оборони, ну і дадуть можливість якраз от виграти трохи часу.
Тобто вони там, пане Сергію, продовжують тут мобілізацію, так, на окупованій частині, і наскільки вона масштабна, кого вони там взагалі виловлюють?
Да всіх. Тут вже ніхто нема ніяких церемоній, ніяких там вже ура-патріотичних там або мотиваційних речей. Все, тут же просто всіх, це вже більше подібно до яких, знаєте, репресивних таких дій, ну, тобто змушують, просто забирають всіх поспіль і одразу переодягнули, і одразу на фронт.
Пан Сергій, має ще питання, власне, детальніше про ситуацію біля Кремінної, бо ми спостерігали за останні дні зміни, власне, на мапі бойових дій в районі Діброви, зокрема, і наш Генштаб так само повідомив про те, що на Лиманському напрямку ворог перейшов до наступальних дій. Який там ворога потенціал, чи можуть вони там гіпотетично перетнути межу адміністративно областей, перейти, власне, до бойових дій вже на території Донеччини, в районі Торського, Тернів тощо, ну і Невського, якщо ми говоримо про Луганщину. Чи є в них там потенціал відкинути наші сили оборони, чи наразі там от ситуація стабільна і контрольована?
На сьогоднішній день такого потенціалу потужного, в принципі, в них нема. Вони можуть ситуативно мати успіх, але це таке. Це сьогодні десь вони мають успіх, завтра позиції відновили. Ну, це бойові дії, а бойові дії достатньо в складних умовах, тому що ліси, тому що все заміновано, тому що все ж таки постійно більше резервів підвозять саме російсько-окупаційним військам. Але на от сьогоднішній день, на дану годину, нема такого в них потужного бойового групування, яке б могло перейти в такий потужний контрнаступ саме зараз і вже вести з успіхом якісь бойові дії.
Пане Сергію, знаю, що займаються вони там не тільки мобілізацією окупанти, а й депортацією постійно, а крім того, ще й відселенням. Надходить інформація, що, зокрема, із Луганщини людей виселяють з їхніх будинків, позаяк окупанти, готуючись до повторного наступу, бояться, що українці будуть здавати їхні позиції. Чи дійсно триває це відселення? Яка доля цих людей? Куди їм виїжджати? Що вони роблять в цьому питанні?
Так, дійсно, людей виселяють примусово, доля їх окупантів не цікавить. Когось відправляють в бік Росії, ну це якщо Сватівщина і десь от Троїцьк, туди ближче до російського кордону. А в основному все ж таки люди їдуть ну, всередині окупованої частини Луганської області, подалі від лінії фронту. Зараз окупанти проходять, роблять такий перелік, що там з технікою, що з фермерськими якимись господарствами, що не вкрали раніше, то зараз забирають, вивозять. Якщо немає власника, то одразу все це опломбовується, і куди воно там зникає, потім нікому не відомо. Доля людей, ще раз говорю, окупантів не цікавить взагалі.
Ну так, взагалі їх не цікавить, тому що це злочинці, але сподіваємося, що всі люди повернуться до своїх домівок і бачимо, що готова і Луганщина, і наші військові до зустрічі з ворогом. Дякую, що роз'яснили нам це, як готуються і прояснили їхні плани також. Дуже дякую вам, пане Сергію.